Всім привіт-привіт! 12 лютого, 25 рік. Я тут по справах прискочив в місто, центр, і думаю, така ніби непогана погодка, вечір, година, певне, десь 6-7. Ні, певне, десь 6. Да, ні, ще нема 6, бо ще Нова пошта, ще працює все. І я от думаю, пройдуся я для вас, хто давно в Кременці був, а хто і недавно був, можливо, комусь буде то цікаво, невеличку екскурсію по вулиці Словацького. І так, поїхали, значить. Йду мимо колишнього готелю «Київ». Тут магазини завжди на першому поверсі, банки, магазини були, постійно міняється картинка. Зараз по ліву руку у нас буде друкарня Кременецька. Є в нас така штука. Вон там. Оце друкарня. Там, як колись приходилось мені там дещо замовляти, воно таке, знаєте, там все таке обладнання старовинне, класне, такі верстаки стоять. Ще, я не знаю, за цара Гороха, напевне. Колись, може, тут був барик, вон там, закрився, напевне, невигідна справа. От, відділення Нової пошти, де сьогодні я й туди приїхав. А вон там, перед Новою поштою, є вон табличка «Діалог», газета, але здається мені, що вона вже давно не виходить в Кременці. Школа, де мої хлопці відучилися, всі фактично в тій школі пройшли. Вот. Такий симпатичний бар «Катана». От, і рухаюся далі. Не можу розминутися з такою файною дівчиною. Буває. Так. То доріжка до ТЦК. А це в нас, я навіть не знаю, що то зараз, Собес. Районний Собес, по-моєму. От. По-моєму, зараз я скажу вам. О, жив видатний український громадський діяч, революційний демократ Коцюбинський. Поняли? В цьому будинку жив. Оце я, як для вас почав знімати, то завжди йду, дивлюся під ноги, щоб де не спотикнутися. Аж тепер побачив таку табличку. Ага, Собес. І міськводгосп. То, коротше, зараз фірма така, що завідує сміттям по Кременці і водою. От.
І так, далі прокуратура. Заклад теж специфічний. А ця дорожка знову ж до поліції і до ТЦК. Що всі дороги в нас, всі дороги в Кременці ведуть до ТЦК. <laughs> Ну, така картина. Сам я тут вже дуже давно був. Ну, як не дуже давно, щось трохи збреханув. Але так, щоб їдеш машиною і дивишся, щоб де кого не зачепити. Дорожку тут якби трохи поремонтували, бо тут була зовсім страхоття дорога. От. Так воно зараз гарно все виглядає, я би сказав, як для Кременця. Ну, звичайно, багато хтось скаже, що там ще треба було б, щоб було краще, там, рівніше, менше ям. О, ніколи не буде такого, щоб люди були повністю задоволені. Вони хтось гарно зробив, дивіться. Симпатично. Європа, Європа. Вот. Інститут. От там школа, виходить. Приміщення одне, а це вже інститут. Обсерваторія. Тут тільки нема там того бінокля, що на зірки дивитися. Але колись був за цара Гороха. Теж таке, бачите, Словацького 10. Старі-старі такі будинки колишні. Для тих, хто не знає, Словацький то видатний польський, по-моєму, письменник. Зараз ми будемо коло його музею йти. То... А це що за заклад? Медичний коледж. О, блін, та що таке? Ну, та різкість щось не хоче показувати медичний коледж. О, і тут Арсен Речинський в тому будинку щось робив, але вже хмурнувато не прочитаю. Ех. Я не знаю, хто такий Речинський, може ви знаєте. Дивіться, яке симпатичненьке тут таке зроблено було колись. Колись. Оце старовинна вулиця міста. І будинки в основному тут такі старовинні. Хтось щось жарить, пахне аж на вулицю. Вон до спортзал інституту. До речі, я ніколи в ньому не був. Ну, а це що за заклад? Народ? Це по-народному. Я, правда, такого в Кременці вже дуже давно не чув, але колись той заклад називали ЦПХ. Як розшифровується ЦПХ? Оце, коротше, гуртожиток медиків. А тут в нас музей Юліуша Словацького. Видали? Ну, це йде така мова, що то в тій хаті він колись і жив, Словацький. Як відомо, у нас місто польське.
Можна так сказати, свій час було. Значить, буде когось цікавити. Чесно вам скажу, сам я в тому музеї ще ніколи не був. <laughs> От така штука буває. Бачите, пише по-польськи. Там десь, там десь, там десь. Як то, пам'ятник Словацькому. Ну, поляки то дуже його поважають. Це, я не знаю, мені здається, то ще щось з розряду, як для нас Тарас Шевченко, так у них Словацький і Словацький в Кременці, прикидаєте? От вам Кременець, така ситуація. Ну, зараз я здивую, хто в Кременці років з 10-15 не був на цій вулиці, дуже сильно оця частинка помінялася. Тут були такі, зараз, зараз, зараз доходжу. Тут були такі старенькі, похожі, як до сих пір, будиночки, а їх знесли і забацали. Дивіться, який комплекс. Понабудовували таких гарних будинків. О, дивіться, ну. Суперово. Це буквально там, я не знаю, рік-два. І вони вискочили, бачите, яка картина. До речі, бачу на вікнах, що досі ще тут і продаються квартири. Напевно, в оренду здаються. Там немає як показати, там, як по-нашому кажуть, на фасіяті такий ангел класний зроблений. Ото б його файно було сфотографувати звідти з ЦПХ. Ну, а в ЦПХ я не раз бував по молодості, через вікна лазив до дівчат. Ну, я, правда, що там чемно поводився. Дивіться, який тут райончик. Тут стояли такі старенькі-старенькі хати. От такі, як зараз я вам там чуть далі побачу. Бачите? А дивіться, яка красота. Як справжнє місто таке, знаєте, місто, типу як в Тернополі, я би сказав. Ну, до речі, мені таке не подобається. Я тут ті шкатулки, ті коробочки не люблю. Я люблю, коли є свій двір, свої ворота. О, от тут от вам починаються старі приміщення. Бачите, воно таке. Бачите, який будинок старовинний, з колонами. Напевне, теж колись непрості люди жили в тому будинку. Бачите? Гляньте, який класний будинок. Ну, але не буду нічого я казати. Самі побачите, що хочете сказати. Ну, а це Кременецький ботанічний сад. В ньому сам не раз бував. Буде цікаво. Пишіть, піду, покажу. Ну, зараз там особо нема що дивитися, я би так сказав. Це коли там все цвіте, там ті всякі, всякі, всякі такі. От дивіться, теж будиночок такий дуже старовинний. Бачите, таке, з такими, дах такий ще колишній, колишній зроблений. Мені дуже подобаються такі старовинні будинки. Правда, вже їх ремонтують по-сучасному, але ж все рівно цікаво. Дорога тут, бачите, вже бруківка така у нас справжня.
І я вас проведу. Я вас проведу. Я вас, пане, проведу аж до трамплінів. В свій час я тією дорогою багато ходив і їздив, а через те, що я. От бачите, що пише на стовпі. Тернопільський навчально-курсовий комбінат. Так от, я в тому курсовому комбінаті відучився, я сам не знаю навіть скільки разів. Певно, разів як мінімум 3 рази. Так, пішла стара вулиця наверх. Буде цікаво. Пройдуся, покажу. Чесно кажучи, я щось не пам'ятаю, щоб я коли неї ходив. Ну, в мене там колись на самому верху, на горбаці в лісі жив знайомий. Давно він вже, певне, помер. Я щось собі так думаю. Він таки добряче любив випити. От такий гарний теж дворик, бачите. От. Чесно, я оце як почав для Ютуба знімати, я сам побачив, почав замічати, яка красота навколо. А то, знаєте, працюєш, йдеш по дорозі, дивишся під ноги, щоб не спотикнутися. Або, як один мене каже, не згинайся, там все одно нічого не знайдеш, бо ніхто нічого не згубив. Ну, але ж така привичка. А коли оце почав знімати для Ютубу, почав замічати, яка красота. В звичайному простому стоїть старий будинок. А він такий мені подобається, може і вам подобається. То вже ваша справа. Я сам не замічав, як нас гарно в Кременці. І, до речі, завдяки тому, що у нас немає ніякого виробництва в Кременці, можна сказати, що його нема, то забруднення повітря, вон теж якась табличка Черняхівський, по-моєму. Ну, коротше, я вже не бачу. Якась пам'ятна доска. О, зараз їде наша машина. Підсвітить трохи. Блін! Ну все. Вечеріє і різкість паршива. Ай-яй-яй-яй. А може запотіла камера? Так. Я думав, що цей будинок давно добудували. Його щось довго будують. Це теж такий дуже старовинний, ну, район. Як район? Це та сама вулиця Словацького, я думаю, що це вона продовжується. От. А хто тут був, хто знає цю вулицю, то ще років 15 назад на місці цього будинку був такий старий будинок. Казали, що це був... Та що таке? Так, народ, я пробую стерти камеру. Ну, о, бачите, яка гарна вулиця. То я становіться прийшов. Значить, Значить, що я хочу сказати? Я хочу сказати вам про цей будинок. Довго його будують, да. На місці цього будинку стояло таке старе приміщення, велике. І я, скільки пам'ятаю, воно вже було пусте. Таке, знаєте, без вікон, без дверей. Але, бачите, навіть кран деревами заріс. Щось закисло. Закисло те стройка, закисла. А я думав, що вже тут люди давно живуть. Ні. Значить, що хотів сказати. От пише таблиця: будівництво багатоквартирного житлового будинку з вбудованими автостоянками в цокольному поверсі. От що пише на табличці інформаційній. Добрий вечір. Ну, коротше, тут стояло раніше таке довге старе. Та що таке? Чого та різкість? А ну, хто скаже мені, що то? Чи то через вечір? О, зловило. Значить, тако. Я ніяк не можу договорити. Значить, це оце вже учбовий комбінат. Там я отримав як мінімум три спеціальності: зварювальника, шофера, тракториста, а може ще щось, вже не пам'ятаю. Так, а це аж англійська школа у нас кажуть. Про нього колись ще розкажу окремо. Дуже таке гарне приміщення, старовинне, якщо комусь буде цікаво. Ну, а значить, то той будинок старий, я вже три рази про нього починав розказувати. Та що таке, йо? То такий вечір, бачите. Ну, і що, я вам трампліни не покажу, чи що? Ну, йолки-палки. Значить так, народ. Значить, не судьба. Закінчую я ту справу. О! <laughs> Хе-хе, злякалось. Навелося. Та йолки-палки. Ну, все, да, дійсно, треба, значить, йти додому вечеряти. О, учбовий комбінат. Вчилися ми там варити, їздити на тракторах. До речі, хто тут вчився, з вас лайк. Знаю, що тут теж дуже багато народу пройшло. По-моєму, що той учбовий по сьогоднішній день працює і навчає народ. Англійська школа. Так, вже таки зовсім вечір. Але я ще пару метрів пройдусь, бо тут взагалі дуже насищена вулиця, як ви вже бачите, всякими такими, то тільки тим, що я знаю, а ще скільки всього я не знаю. І, значить, ця дорожка веде до трамплінів. До речі, мені там писали, хтось такий, що не дуже в курсі справи, що таке Кременець, але колись про Кременець чули, що нема в нас в Кременці трамплінів, все знищили, нема санної траси, все в нас є. Трампліни є.
От, бачите, така картинка учбового. Це ми коли в класах сиділи на навчанні, і нам тако зранечка сонечко впиралося в клас. От, може, там побачите, навіть світиться он світло на першому поверсі в якомусь класі, плакати всякі такі. Всякі такі. Да, тут було б цікавіше, звісно, за хорошої погоди. Але якщо побажаєте, хоча б одне побажання, я вам тут зніму за хорошої погоди, а може, навіть попаду на якесь змагання. Бо тут час від часу. А, йолки-палки. Ну, будете хоча б байки мої слухати. Тут час від часу проводять змагання, навіть міжнародні на трамплінах. Не знаю, чи всі ті трампліни працюють, чи як воно називається. Ну, але як мінімум організація працює. Навіть мої хлопці ходили сюди трошки займатися. Хоча я дуже був не радий тому, бо вважаю, що то дуже страшний спорт. То, блін, тебе запустять з того трампліна, і ти пиздик об землю. Добре, якщо на лижі. Так, а дивіться тепер, яка картина. А це стадіон, Кременецький стадіон. Ух ти, яка красота! Йо, я не даремно стільки телепав. Значить так, то трампліни вже нічого я вам не покажу. Я ще вам прийду і покажу колись окремо. Ну, бачите, не наводиться різкість на трамплін. А тут я хочу вам показати стадіон, а тут заросли корчі. І нема хорошого огляду. Ну, вже що побачите, то побачите. Дивіться, яка картина класна. Я, напевне, попробую десь знайти місце і сфоткати. Кременецький стадіон. На ньому теж всякі змагання часто проходять. Дивно, бачите, <laughs> от я вийшов на горбок, а тут сніг лежить. Бачите? Ну і он цього, лівіше від цього трампліна Хрестова гора. Значить, там на тій горі в перші дні окупації фашисти розстріляли кременецьку інтелігенцію. І там досі має бути хрест, могила саме тим інтелігенції кременецькій. А вон там заклад, то як воно? Палац піонерів. А за окупації це було гестапо. А що там зараз, догадайтеся, з трьох раз, сказати не скажу. О, дивіться, яка в нас тут красота, бачите? Айо, ну, та то що таке? О! Ну, я не знаю, то, певне, занадто вже вечеріє і телефон, а може, мороз. У нас, до речі, мороз. Бачите, яка красота?
Так, я ото сфоткаю таку заставку для того відео ставлю. І так, на цьому ми закінчуємо екскурсію Кременцем вулицею Словацького. Кого ще буде щось цікавити, пишіть, при можливості буду знімати, розказувати, що знаю. Ну, що не знаю, не буду. Там мені писали люди, щось там, якісь нюанси такі, що я не знаю, то не за мого, там про пиво, про бочки пивні в Кременці, ну то не за моєї пам'яті. Я ще тоді, як ті бочки там стояли, я ще пива не пив. Я ще, певне, цицьку смоктав. <laughs> О, дивіться, знайшов для вас показати. Бачите? От така красота. То в Кременці, на що не глянь, то все красота. Вон там тільки про цю школу англійську, ну, там у нас школа з англійським нахилом, є що розказати. Ну, це в планах, я давно планував таке діло. Дивіться, бачите, яка красота. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого.